Осінь – пора спокою для саду, але не для господаря. Коли останні яблука зібрано, листя опалось, а дерева готуються до зимового сну, саме тоді приходить час подбати про їхнє майбутнє. Багато хто думає, що восени земля вже нічого не потребує, та це велика помилка. У цей період закладається основа врожаю наступного року. І ось тут на перший план виходить одне з найдавніших і найдоступніших добрив – деревний попіл, сіра, ніби непомітна порошинка, яка залишається після згоряння дров, має у собі силу цілої жмені мінералів. Колись наші діди казали: попіл не сміття, то золото для землі. І не дарма, бо цей дар природи містить усе, що потрібно для здорового ґрунту і міцних дерев. Коли ми говоримо про осіннє удобрення, то передусім маємо на увазі підготовку рослин до зими. Плодові дерева восени ще продовжують жити своїм повільним життям. Коріння вбирає залишки вологи, накопичує поживні речовини, зміцнює клітини, щоб витримати морози. І саме в цей момент важливо допомогти деревам не надлишком хімії, а натуральним, спокійним засобом, який не опікає коріння, не шкодить землі, а лагідно збагачує її. Попіл – це як тепла ковдра для саду, яка захищає і живить водночас. Сучасні господарі часто женуться за модними мінеральними добривами, сподіваючись, що заводська хімія зробить чудо, але земля не любить поспіху. Вона пам'ятає старі методи. І попіл – один із тих засобів, який не лише не шкодить, а навпаки відновлює природну рівновагу. Його дія повільна, проте надійна. Якщо восени посипати попіл під дерева, то навесні ви побачите здоровіші пагони, зеленіше листя, а через рік більші і соковитіші плоди. Ще одна важлива перевага – доступність. У селі дрова є в кожній хаті, а після пічного сезону залишається ціла скриня попелу. Замість того, щоб викидати його на смітник або просто висипати під паркан, варто розумно використати це добро, бо кожна жменя попелу – це калій для плодоношення, кальцій для міцності ґрунту, фосфор для розвитку коренів. Усе те, за що люди звикли платити гроші в магазині, є у звичайній золистій масі, яка залишилася після згоряння поліна. Осінь – найкращий час для внесення попелу, бо земля ще не замерзла, а дощі допомагають йому розчинитися і поступово проникнути в глибину ґрунту. Попіл не діє миттєво, це не підживлення на швидку руку. Його дія м'яка й довготривала, саме така, яку потребує сад у спокійний період. До весни всі корисні речовини вже розійдуться в землі, і дерева зустрінуть новий сезон підживленими та готовими до росту.
Є ще одна причина, чому попіл особливо цінний восени. Він не містить азоту, який провокує ріст пагонів. А це важливо, бо пізній ріст восени може призвести до вимерзання. Тому азотні добрива восени шкідливі, а попіл, навпаки, ідеальний. Він заспокоює дерево, не даючи йому розпускати нові бруньки, але водночас насичує його коріння тим, що буде потрібно навесні. Багато господарів переконалися на власному досвіді. Там, де в землю щороку вноситься попіл, ґрунт стає розсипчастим, не злипається, не закислюється, бур'яни менше ростуть, а шкідники обходять стороною. Це пояснюється тим, що попіл має лужну реакцію і після його внесення земля стає менш кислою, а саме кислий ґрунт часто стає причиною поганого росту плодових дерев, особливо кісточкових, вишень, слив, персиків. Тому попіл – це не просто добриво, це своєрідна лікарська трава для землі. Він лікує, очищає, зміцнює. Його дія не обмежується лише поживними елементами, він впливає на структуру ґрунту, на мікрофлору, на здатність землі дихати. Недарма старі люди казали: де попіл, там і хліб родить. Це не метафора, а результат століть спостережень. Якщо подивитися на справу ширше, то використання попелу – це частина старої, розумної господарської філософії. У ній немає відходів. Усе, що дала природа, повертається їй назад. Дерево виросло, його дрова зігріли хату, а попіл повертається у землю, щоб виростити нові дерева. Такий круговорот і є справжньою екологією, без модних слів і лабораторних етикеток. Тож восени, коли закінчуються польові турботи, варто знайти день-другий, щоб пройтися по саду з відром попелу. Це проста, але надзвичайно корисна справа, яка не потребує ні великих витрат, ні складних знань. Головне – робити все з розумінням. Попіл – не сміття, а природне добриво, перевірене поколіннями. І якщо ми хочемо, щоб наші дерева жили довго, давали рясні врожаї і не хворіли, потрібно повертати землі те, що належить їй по праву. Деревний попіл – це, здавалося б, проста річ, залишок після згоряння дров. Але насправді він приховує у собі цілу комору корисних речовин, які потрібні кожному шматочку землі.
Якщо подивитися уважно, то побачимо, що попіл складається не лише з пилу, а з мінеральних солей, які залишаються після того, як полум'я з'їло органічну частину деревини. У кожній жмені попелу справжня таблиця Менделєєва в природному вигляді. Найбільше в ньому калію, кальцію, фосфору, магнію, заліза, кремнію, цинку, а ще трохи міді, бору та марганцю. Це все ті елементи, без яких неможливо уявити здорове дерево, міцне стебло чи соковитий плід. Калій – головний скарб попелу. Він відповідає за солодкість плодів, за міцність тканин рослини, за стійкість до холоду. Коли в землі достатньо калію, дерева краще переносять морози, ягоди не дрібніють, а яблука мають глянцеву шкірку і добре зберігаються всю зиму. У промислових добривах цей елемент дорогий, а в попелі – безплатний і природний. Кальцій, другий за кількістю елемент у попелі, має ще важливішу роль. Він зменшує кислотність ґрунту, робить його пухкішим, допомагає кореням дихати. Кислий ґрунт часто душить рослину, і навіть найкраще дерево там не зможе розкритися. А попіл працює як ліки, нейтралізує кислоту, повертає землі силу. Фосфор, якого в попелі не менше, ніж у добриві з магазину, потрібен для росту коренів і утворення квіткових бруньок. Якщо його не вистачає, дерева погано цвітуть, плоди зав'язуються слабко, а листя набуває темного, ніби втомленого відтінку. Додавши попіл восени, ми даємо рослині запас фосфору на весну, коли почнеться активний ріст. Це як заздалегідь поставити хліб у піч, щоб зранку мати чим снідати. Магній і залізо у складі попелу відповідають за зелений колір листя і здорову фотосинтетичну діяльність. Без них дерево слабне, листя передчасно жовтіє, і навіть при достатку води виглядає виснаженим. Важливо знати, що склад попелу залежить від того, яке дерево горіло. Попіл від берези містить багато калію і фосфору, тому його цінують у садівництві. Від сосни більше кальцію, але менше поживних речовин загалом. Найціннішим вважається попіл з твердих порід – дуба, ясена, груші, бо в ньому концентрується найбільше мінералів. Навіть від спаленого соняшникового лушпиння попіл має свою користь. Там надзвичайно високий вміст калію, який люблять картопля, виноград і плодові дерева. Тому розумний господар не викидає попіл, а зберігає його окремо, навіть сортує за походженням, щоб знати, де краще застосувати. Попіл діє на ґрунт не лише як добриво, а й як природний регулятор. Він розпушує землю, поліпшує її структуру, допомагає утримувати вологу.
Після кількох років внесення попелу земля стає живішою, у ній з'являється більше дощових черв'яків, коріння краще розгалужується, а рослини менше хворіють. Це не дивно, бо у попелі немає ні хлору, ні нітратів, ні інших речовин, які часто забруднюють ґрунт при використанні фабричних добрив. Він чистий, як сама природа. Ще одна цікава властивість – антисептична. Попіл знезаражує землю, відлякує частину ґрунтових шкідників, особливо личинок дротяників і слимаків. Його лужне середовище не підходить грибкам і гнильним бактеріям, тому в саду, де систематично вносять попіл, рідше бувають кореневі хвороби. Це ніби природна профілактика без жодної хімії. У давнину господині навіть обробляли попелом насіння перед посівом, змішували з ним зерно, щоб воно не пліснявіло і краще сходило. Але не можна забувати, що попіл – це концентрат. Надмір теж може нашкодити. Якщо сипати його без міри, можна пересушити землю або зробити її надто лужною. Оптимальна норма від 100 до 150 грамів на квадратний метр під плодовими деревами або півлітрова банка на одне доросле дерево. Якщо ж сад молодий, то достатньо однієї-двох жмень під кожен саджанець. Ці цифри не випадкові, вони перевірені багаторічною практикою. Попіл треба вносити рівномірно, розсипаючи навколо стовбура по колу, де проходять основні корені. Потім його краще злегка перекопати або зволожити, щоб не здув вітер. Особливо цінно, що попіл працює повільно. Він не підштовхує рослину до швидкого росту, як деякі азотні суміші, а діє м'яко й поступово, розчиняючись до весни. Саме тому він ідеальний для осіннього періоду. До весняного пробудження дерева вже отримують у землю все потрібне, але без ризику перегодовування. Дехто з господарів помічає, після кількох років внесення попелу навіть бур'яни менше ростуть. Це пояснюється зміною кислотності ґрунту. Кислі бур'яни, як щавель чи подорожник, не люблять лужного середовища, тому відступають. А на їхнє місце приходять корисні трави. Земля стає чистішою, здоровішою, і все це без гербіцидів. Лише завдяки тому, що господар не викинув попіл з печі, а розумно його використав. Попіл – це не просто залишок вогню. Це своєрідний місток між стихіями. Дерево, яке жило на землі, пройшло крізь вогонь і повертається назад у ґрунт, щоб дати життя новому поколінню рослин. І в цьому є глибока народна мудрість. Наші предки не мали лабораторій, але розуміли, що все, що горить, має в собі силу землі, і ця сила не повинна пропадати.
Коли ми додаємо попіл у сад, ми ніби знову з'єднуємо природне коло: землю, вогонь і життя. І саме тому попіл завжди був, є і буде справжнім добривом, гідним довіри кожного господаря. Вносити деревний попіл восени потрібно з розумом, бо навіть найкраще добриво може стати шкодою, якщо не знати міри та способу. Перш за все треба пам'ятати: попіл – це не просто пилюка з печі, а концентрат мінералів. Він сильний у дії, але лагідний у результаті. Найліпше його вносити тоді, коли земля ще тепла, але вже без активного росту рослин, тобто у вересні чи жовтні, коли зібрано врожай і дерева скинули листя. Саме тоді ґрунт ще вбирає вологу, дощі допомагають розчинити мінерали, а коріння спокійно приймає поживні речовини. І якщо чекати до морозів, користі вже буде менше. Холодна земля не засвоює добриво, і попіл просто залишиться на поверхні до весни, частково змиваючись дощами. Перед тим, як вносити попіл, його треба просіяти. Це просте, але важливе правило. Після горіння у попелі можуть залишатися вуглинки, цвяхи, дрібні камінці чи інші домішки. Вони не потрібні в землі. Найкраще користуватись звичайним металевим ситом, те, яким просіюють муку або пісок. Просіяний попіл легше рівномірно розподілити, і він швидше змішується з землею. Зберігати попіл до внесення треба у сухому місці, бо від вологи він втрачає частину своїх властивостей, калій і фосфор вимиваються, і така маса стає біднішою. Тому господарі тримають його в мішках чи дерев'яних ящиках під дахом, щоб не сирів. Щодо норм внесення, тут усе залежить від типу ґрунту. На легких піщаних землях можна давати трохи більше, бо дощ швидко вимиває мінерали вниз. На важких глинистих менше, бо вони довше тримають поживні речовини. У середньому достатньо півлітрової банки попелу на квадратний метр площі пристовбурного кола. Якщо дерево старе й велике, можна додати трохи більше, розсипаючи попіл не під сам стовбур, а по колу, там, де закінчується крона. Саме там проходять активні корені, які живляться найінтенсивніше. Важливо не змішувати попіл з азотними добривами або гноєм. Таке поєднання нейтралізує частину поживних речовин, і ефект зникає. Наприклад, якщо внести попіл разом з аміачною селітрою, то азот просто випарується у вигляді газу. Тому азот краще залишити на весну, а попіл внести восени, коли дереву потрібні спокій і живлення без стимуляції росту.
Зате добре комбінувати попіл із фосфорними чи калійними мінералами, подвійної шкоди не буде, а користь посилиться. Також можна змішати попіл з компостом або торфом, це допоможе довше утримати мінерали в землі і рівномірніше їх віддавати. Ще один перевірений спосіб – розчин із попелу. Для цього одну склянку попелу розводять у відрі води, настоюють добу, потім перемішують і поливають ґрунт під деревом. Така зола вода добре проникає до коріння і швидше засвоюється. Її особливо корисно застосовувати на молодих деревах або чагарниках. У народі кажуть, попіл у воді, мов бульйон для землі. І це правда, бо у водному настої поживні речовини переходять у розчинну форму і корені отримують їх без зайвого очікування. Якщо ж ви маєте город поруч із садом, можна одночасно удобрити грядки. Попіл прекрасно підходить для малини, смородини, агрусу, суниці, часнику, цибулі і навіть капусти. Головне – не сипати його прямо на листя чи стебло, щоб не обпалити. Краще посипати навколо, а потім трохи загорнути сапкою у верхній шар ґрунту. Після дощу або поливу попіл почне діяти одразу. Серед типових помилок господарів – бажання внести запасом. Дехто висипає ціле відро під дерево, думаючи, що від цього буде більше врожаю. Насправді надлишок лугу може пошкодити кореневу систему. Земля стане надто лужною і деякі мікроелементи перестануть засвоюватись. Особливо це шкодить грушам і вишням, які люблять нейтральні ґрунти. Тому краще дати менше, але регулярно, раз на рік восени або через рік, якщо земля родюча. Ще одна порада – не розсипати попіл по мерзлій землі. Коли ґрунт уже вкрився кригою, поживні речовини просто не проникнуть усередину. Краще почекати, доки поверхня трохи розмерзнеться. Так само не варто вносити попіл під час сильного вітру, він легкий, і більша частина просто розвіється. Старі господарі радили робити це у тихий день після невеликого дощу або ранком, коли земля ще волога від роси. Тоді попіл добре прилипає і не розлітається. Дехто після внесення трохи прикопує його лопатою або просто перемішує з верхнім шаром землі сапкою. Це допомагає закріпити добриво там, де йому місце. Не забуваємо також про попіл із печі, в які палили не лише дрова, а й інше сміття. Якщо серед палива було щось штучне – пластик, пофарбовані дощечки, старі меблі з лаком, такий попіл категорично не можна використовувати. У ньому можуть бути токсичні речовини, які шкодять рослинам і ґрунту. Тому для саду годиться тільки чистий попіл від природного дерева, без домішок.
Є ще один простий прийом – змішати попіл із землею або піском у відрі, а вже потім розсипати. Так легше контролювати дозу, особливо біля молодих саджанців. Дехто навіть робить попільні доріжки між грядками, щоб відлякувати слимаків і мурах. Попіл діє на них як природна перешкода, вони не люблять лужного середовища. Отже, внесення попелу восени – справа нескладна, але потребує уваги. Це наче годування тварини. Треба знати міру, знати час і розуміти, що саме потрібно. Якщо все зробити правильно, земля віддячить сторицею. Навесні дерева рушать у ріст сильними, зеленими, і господар зможе сказати сам собі: «Не дарма я восени з відром по саду ходив». Наші діди і прадіди добре знали ціну попелу. Для них це не було якимось новим відкриттям, а звичайною частиною господарського життя. У кожній хаті стояло відро або ящик із золою біля печі, і ніхто не викидав його просто так. Попіл йшов на город, під яблуню, під смородину, навіть у курник, бо знали, що він несе користь у будь-якому місці. Старі господині казали: попіл – то не сміття, то земляні ліки. І в цьому вислів правди більше, ніж у сучасних агрономічних таблицях. У селі зола мала багато застосувань. Нею посипали землю біля дерева, щоб не заводилися мурахи чи слимаки. Нею ж присипали капустяні качани, щоб не гнили. А ще золу сипали у комори проти мишей і комах, бо вона має суху, різку структуру, яку не люблять дрібні шкідники. У господарстві все було просто: те, що залишалось від дров, знаходило нове життя. І саме в цьому була мудрість: нічого не пропадало. Коли почалася епоха хімічних добрив, багато хто забув про попіл. Люди побігли за кольоровими мішками з написами «Універсальне» або «Для саду», але старші господарі хитали головою. Підживиш раз другий, і земля потім просить ще, як дитина цукру. І справді, надлишок хімії вбиває природну мікрофлору, виснажує ґрунт. А попіл діє зовсім інакше. Він не розбещує землю, а відновлює її. У багатьох селах досі можна почути, як після осіннього прибирання господарі виходять на подвір'я і сиплють попіл під стару яблуню. Один дідусь із Полісся казав: «Мої яблуні годує піч, бо що дрова дали вогню, те повертаю землі». І ці слова не поетика, а суть господарського кругообігу. Дерево горить, дає тепло, а його попіл стає поживою для нового життя. Так замкнене коло підтримує гармонію, якої часто бракує сучасному господарю, котрий звик купувати все готове.
Бувало, що попіл використовували і для боротьби з шкідниками. Наприклад, у саду після дощу господар виходив із ситом і легенько припудрював мокре листя попелом. Це старовинний спосіб від попелиці, гусені та грибкових хвороб. Листя покривалося сіруватим нальотом, який висушував шкідників і запобігав гниттю. І не треба було ні отрути, ні спреїв. Усе просто, природно і безпечно. Є ще цікава традиція. Перед зимою, коли городи вже порожні, господарі спалювали сухе бадилля, а попіл розсипали тонким шаром по грядках. Це не лише знищувало рештки хвороботворних грибків, а й збагачувало землю на весну. Весняна рілля після такого виглядала пухкою, темною, з легким сірим відтінком. Земля дихала, і рослини краще сходили. Сучасна наука підтвердила те, що селяни знали без книжок. Дослідження показали, що ґрунти, які регулярно отримують деревний попіл, мають вищу біологічну активність. Там більше корисних мікроорганізмів, а кислотність знижується до рівня, який найкращий для плодових культур. Попіл навіть допомагає виводити важкі метали, якщо вони є у землі, і покращує засвоєння інших добрив. Тож, коли хтось каже, що народні методи застарілі, можна сміливо відповісти: а ти спробуй спершу, а потім скажи. А ще варто згадати, що зола не лише добриво, а й показник господарності людини. Бо хто не викидає попіл, той не марнує добра. Відро попелу – це знак, що в хаті горить піч, що там тепло, хліб пахне, що людина живе немарно. І коли восени господар виходить у сади і сипле попіл під дерева, то він робить не просто агрономічну роботу. Він продовжує стару традицію вдячності землі. Як казали старі люди, де попіл, там врожай, а де лінь, там бур'ян. Це проста істина, яку перевірено поколіннями. Бо земля любить турботу, але не терпить байдужості. Якщо її підживити, вона віддячить сторицею. Якщо про неї забути, виснажиться, як людина без хліба. Підсумовуючи, можна сказати просто: деревний попіл – це найприродніше, найдоступніше і найрозумніше добриво, яке тільки може бути. Він не потребує витрат, не шкодить природі, не обманює землю. Варто лише пам'ятати про міру, час і чистоту. Не спалювати сміття, не сипати забагато, а робити все, як робили наші діди. Спокійно, обережно, з вірою у результат. І тоді сад віддячить. Весною дерева вкриються білим цвітом, а влітку принесуть важкі гілки плодів. І кожен, хто пройде повз, відчує той запах, суміш свіжої землі, диму і солодкого яблука. Бо там, де господар дбає, навіть попіл стає життям.